Коли ви з пташкою справились із загадками, які всі вважали нерозв'язними, це викликало заздрість Арбегли. Адже, ну, радник короля він, а з задачами справились ви. І він спершу подумав, а потім хитро промовив. Королю, ну, якщо вони з пташкою такі розумні, то вони точно справляться із загадкою про фрукти. Король підхопив, каже: так, це класна ідея. Нам потрібно знати, скільки коштують фрукти в нашому королівстві. Арбегло, розкажи їм всю інформацію, яку знаєш. І Арбегла мовив. Він каже: ми нещодавно закуповували фрукти, ми придбали 2 кілограми яблук і 1 кілограм бананів. Так, 2 кілограми яблук і 1 кілограм бананів. І за те все разом заплатили 120 гривень. А потім, через декілька днів, ми робили нову закупівлю, придбали 6 кілограмів яблук, а також придбали 3 кілограми бананів і за це заплатили 600 гривень. Ну і Арбегла каже, чи допоможете ви нам зрозуміти, а скільки ж коштує, яка вартість 1 кілограма бананів і 1 кілограма яблук? Так. Нас цікавить вартість 1 кілограма яблук, вона невідома, і нас цікавить вартість 1 кілограма бананів. Бо якщо ми знаємо ціну за 1 кілограм, то ми можемо порахувати, ну, скільки б там нам не потрібно було, далі легко. Ну і ви почали думати над задачею, чуєте, що пташка цвірінькає, і король перекладає. Каже, пташка радить, як зазвичай, ну, задача виглядає такою ж в попередніх ситуаціях, ввести невідомі і записати рівняння. Ну, дійсно непогана ідея, давайте це зробимо. Давайте, наприклад, позначимо вартість 1 кілограма яблук, наприклад, як А, вартість 1 кілограма бананів як Б, і запишемо рівняння. Так. Як буде виглядати рівняння, яке відповідає першій умові? Ну, оскільки 1 кілограм яблук коштує А, то 2 кілограми будуть коштувати 2А. Ну, а 1 кілограм бананів Б, і разом вони мають коштувати 120 гривень. Ну, до речі, гривні можна не писати, все одно всюди будуть гривні. Тепер друге рівняння до другої умови. Воно буде подібним. 6а плюс 3b зі слів Арбегли коштує 600. Ну і оскільки обидві ці умови мають виконуватись, отримаємо систему рівнянь.
Давайте її розв'яжемо. Як її розв'язати? Давайте, скажімо, методом додавання. Якщо ми домножимо перше рівняння на 3, або давайте на мінус 3, щоб додавати, то ми отримаємо таке. 2а на мінус 3 – це мінус 6а, b на мінус 3 – це мінус 3b, і 120 на мінус 3 – це мінус 360. А друге рівняння залишимо без змін. 6а плюс 3b дорівнює 600. Давайте їх додамо тепер. Так. Що вийде, якщо ми їх додамо між собою? Дивіться, мінус 6а плюс 6а – це буде просто 0. Мінус 3b плюс 3b – це також 0. А мінус 360 плюс 600 – це мінус 240. Ну, а отже, 0 дорівнює мінус 240, і це щось дуже дивне. Так. Бо ми ж розуміємо, що це неправда. Але абсолютно не зрозуміло, що це означає. І ви розгублено дивитесь на пташку, пташка дивиться на вас, ви на пташку, а потім вона починає цвірінькати, і король каже, що пташка радить побудувати систему координат, в ній зобразить графіки, і, можливо, вони нам пояснять, що відбувається. Давайте спробуємо. Так. У нас є... Давайте оце будуть яблука на цій осі, на цій банани. І давайте собі зробимо якісь мітки, наприклад, 20 гривень за кілограм, 40, 60, 80, 100, 120. І тут також 20, 40, 60, 80, 100, 120. Давайте спробуємо зобразити графіки рівнянь. Давайте перше. Як воно буде виглядати? Давайте уявимо, що банани безкоштовні. В такому випадку яблука, 2 кг яблук коштувало 120 гривень, отже, 1 кг коштував 60 гривень. А якби яблука були безкоштовні, тоді банани мали б коштувати 120 гривень за кілограм. І це є наш перший графік. Тепер давайте побудуємо другий. Оцей. Так. Давайте уявимо, що банани безкоштовні. В такому випадку 6 кг яблук коштує 600. І це означає, що кожен кілограм яблук коштує по 100 гривень.
А тепер давайте уявимо, що, ну, чому б і ні, давайте уявимо, що яблука безкоштовні. В такому випадку банани мають коштувати по 200 гривень. Окей, це не дуже зручно, ми виліземо за систему. Давайте уявимо, що яблука коштують, скажімо, 50 гривень за кілограм. В такому випадку 6 на 50 – це 300, і тоді 3 кілограми бананів мають коштувати ще 300. Отже, кожен кілограм в такому випадку коштує 100. А отже, якщо яблука по 50, так, то банани по 100. І таким чином ми отримаємо другий графік. І дивіться, як цікаво вийшло. Справді, скидається на те, що наші графіки – це просто паралельні прямі. А якщо прямі паралельні, то це означає, що вони не перетнуться, але ж наш розв'язок – це якраз перетин. Відповідно, ми можемо зробити висновок, що немає розв'язків. Так. Ця система не має розв'язків просто. Ця система не має розв'язків. І це дуже логічно. Так, нам цей графік показав, нам це показало рівняння неправильне, яке ми отримали. Ну і це, до речі, також і логічно можна було побачити. Отже, оскільки, ну, дивіться, в нас кількість яблук зросла в 3 рази, і кількість бананів також в 3. Ну, отже, і ціна мала б зрости в 3 рази, а вона зросла в 5 разів аж. Що це означає? Це означає, насправді, що наші рівняння водночас виконуватись не можуть. І в такому випадку кажуть, що система рівнянь є несумісною. Система рівнянь несумісна. Адже, ну, чому таке слово? Бо ми не можемо сумістити, співставити два рівняння водночас. Вони не можуть водночас виконуватись. Ну, і залишилось зрозуміти, а що ж це означає в нашій ситуації. Це означає, що, можливо, Арбегла нас обманув. А може він помилився, а може ціни просто змінились в процесі. Як би там не було, розв'язку в нас немає.